Доброго ранку, малята! Відгадайте загадку. Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик! Малята, подивіться, який гарний метелик до нас завітав. Але ж він один і йому самотньо. Давайте наліпимо йому друзів, але спочатку потренуємо пальчики. Ось долоня, ось кулак. Розкриваємо кулак. На долоню всівся шпак. Сів мурах порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Всі мурахи полякались і в мурашник заховались.